Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Inna, я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео будемо говорити про стиль preppy. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Знаю, що давно не було вашої улюбленої рубрики, де ми розбираємо різні стилі, тому наздоганяємо, повертаємось у наш ритм звичайний. Сьогодні, як на мене, ми розбираємо дуже цікавий стиль. Він стрімголів вривається в всі тренди цього року і наступного. Елементи його я бачу не тільки на подіумі, а й в реальному житті. Це все я говорю про стиль preppy. Походить від англійського слова preparatory, тобто підготовчий, зроблений заздалегідь. Це напрям в одязі, який повторює або нагадує уніформу учнів престижних коледжів. Зауважу, що стиль preppy – це не тільки про одяг, це і про манери, поведінку, про поставлену грамотну вимову, про осанку, про вашу ввічливість. Загалом, чому так? Тому що стиль виникає в Америці в кінці 40-х років, і це була така субкультура для учнів престижних коледжів, для так званої золотої молоді на той час. Саме такі учні сформували таке малесеньке ком'юніті, яке пізніше розрослося. Ці студенти входили, як правило, до так званої Ліги Плюща. Саме вони могли собі дозволити одяг із якісних матеріалів. Весь одяг сідав по фігурі, був акуратний, випрасований. Виглядали вони завжди, як то кажуть російською, з іголочки. Вони носили шкільну форму, форму для гольфу, форму для тенісу, мали вибір, на відміну від багатьох інших студентів по всій Америці. Студенти Ліги Плюща, звичайно ж, мали такий вибір. Все це показувало так звану статусність, породу. Тобто ці учні, звичайно ж таки, виділялись. Пізніше, десь в 50-х роках, ця субкультура стає вже таким стилем завдяки бренду Brooks Brothers, які вводять речі в стилі preppy в загальний вжиток, якщо так я можу виразитись. Але, звичайно, не все так швидко. Спочатку ці магазини з'являлись на території великих престижних вузів, типу Єль, Прінстон, Гарвард, а пізніше вже весь товар пішов в народ. Термін preppy також сам по собі з'явився пізніше.
Було прийнято називати цей стиль Ivy Style, тобто дослівно стиль плюща. Але самі студенти вигадали це слово preppy, тобто preschool, і, як я вже казала, типу підготовча школа, підготовче <laughs> щось. Тому так, цей термін сам закріпився і ним користуються і до цього часу. Я вважаю, звучить круто, ну, зовсім незвично. З 1985 року вже стабільно дизайнери звертають увагу на цей стиль, і такий дизайнер, як Томі Хільфігер, всі ми його знаємо, підхоплює це і починає робити колекції свої в цьому стилі. Багато дизайнерів надихаються, бажають зробити таке саме, не у всіх вдається, у когось вдається. Тобто туди-сюди ми дійшли вже до початку 90-х, і тут з'являється гранж, <laughs> який просто перекреслює розвиток стилю preppy на певний період часу. Так, він залишається як якась така течія десь там поруч, але гранж домінує. Якщо ви не бачили моє відео про гранж, про стиль гранж, тут в додатковому інфобоксі з'являється посилання, перейдіть, подивіться, також ми розбирались, що таке гранж. Тобто гранж заполонив в 90-х майже все, і стиль preppy залишився на тих позиціях, що в 80-х, 50-х, тобто особливої якоїсь новизни він собі не набуває. Сьогодні цей стиль знову набуває великої популярності. Мені це імпонує як ніколи, тому що мене дуже надихають аутфіти в стилі такої пліткарки. До речі, серіал «Пліткарка» вивів стиль preppy зовсім на інший рівень. І я не знаю, був ось перезапуск серіалу «Пліткарка», чи був він настільки популярним, розкажіть ви мені в коментарях, тому що я не дивилася. Але у мій час, коли вийшов серіал «Пліткарка», я була підлітком, всі дівчата мріяли бути або Сиреною, або Блер. Тобто вдягатись в такому стилі, виглядати як вони, і копіювали якусь таку поведінку. Тобто це така вже стиль життя був. Тому так, давайте обговоримо серіал «Пліткарка», дві версії і взагалі стиль preppy в коментарях. Не забувайте про це, це мені дуже допомагає в розвитку каналу, а рухаємось далі. Тож, які характерні риси стилю preppy? Почнемо з принтів, тому що це, мені здається, найосновніше тут. Принти – це ромб, смужка, клітинка, клітинка Burberry, Glen Check, Argyle, різна геометрія, точніше, не різна, а різного розміру, але більше за все середнього розміру геометрія. Різні літери, надписи, назви тих самих престижних коледжів і так далі, ви розумієте.
Щодо кольорів, це спокійні, але глибокі кольори. Переважають такі, як червоний, зелений, коричневий, темносиній. Також вітаються і кольорові акценти. З приводу тканин, можна сказати, що так само, як в стилі Old Money або тиха розкіш стиль, це такі якісні матеріали: бавовна, шовк, твід, замша, льон, трикотаж, шерсть. Тобто тканини мають бути максимально якісні, тому що річ носиться не рік, не два, а купується, до прикладу, на цілий, наприклад, навчальний сезон, я не знаю. Тобто річ має бути максимально якісна. З приводу аксесуарів. В класичному такому preppy це мінімальна кількість аксесуарів, вироби без каменів та метали. Але я не можу сказати, що ця тенденція зберігається і в даний момент, тому що стиль міняється, трансформується, і ми бачимо, що сучасний preppy – це більше такий style-mix. Тобто ми додаємо до нашого класичного preppy різні там застібки, брошки, я не знаю, яскраві гудзики, заколки. Не можна сказати однозначно, що якщо ти вдягнулася в стилі preppy і додала масивні сережки, то ти вже автоматично виключаєшся з цього стилю. Ні. Тобто все настільки, мода настільки динамічна, мені це подобається. Мені не подобаються ті стилісти, які дуже категоричні. Тобто, вона тут зробила помилку, тобто так не можна ходити, тут треба зняти, що вона взагалі говорить. Мода настільки flexible англійською мовою, це така гнучка. Тому я <laughs> за те, аби ми прикрашали себе і додавали тих аксесуарів, які нам подобаються, в яких ми відчуваємо себе круто. Тому що мода для мене – це все те, що вам підходить. З приводу зачіски, це або пряме хвилясте розпущене волосся, так, або пряме, або хвилясте, або це гладко зачісане волосся, так як сьогодні, наприклад, у мене хвіст або пучок, гулька, булька, як ви називаєте, без різниці. Тобто, ви зрозуміли, або пряме розпущене хвилясте, або гладко зачісане. З приводу речей для жінок. В стилі preppy переважають, щодо суконь, це переважають трапецевидні сукні або трапецевидні сарафани. Так, ми багато прикладів можемо бачити з кіносеріалів. Я буду також додавати це все на екран, щоб вам було наглядно зрозуміло, тому що в якомусь відео мені написали, у вас недостатньо графіки. Тому я сьогодні максимальну кількість графіки в це відео втулю, аби ви зрозуміли, що не просто так говорю, а й наглядно показую. Щодо спідниць. Спідниці – це або плісе, або асилует. З приводу міні, звичайно ж, воно дозволено, але міні в міру. Також сорочки лаконічного крою, які сідають по фігурі, в'язані жилети та жакети, також і жилетки додаються.
Носочки гольфи з принтом або без принта, це вже по бажанню. З головних уборів це шляпи, або частіше всього це берет. А взуття у нас або щось таке на стійких підборах, якщо ви бажаєте підбори, або прості звичайні наші лофери. З приводу сумок, це або сумки-листоноші, або сумки-портфелі, або я ще зустрічала, класно стилізуються сумки-конверти. Для чоловіків класична сорочка, вона від нас нікуди не йде і ми від неї також. З приводу сорочок для чоловіків, тут головне, аби вона добре сідала. Це не такий супер оверсайз, вона не супер слім, але така більш пряміша, але щоб окреслювала фігуру. Так, для чоловіків це піджак з вишитою емблемою. Можна, звичайно, і без, але в класичному preppy така емблема завжди має бути. Також сюди до чоловічого одягу трикотажний жилет, яким часто доповнюють чоловіки образ свій в стилі preppy. Брюки чіноси або прямі брюки. Класичні поло, звичайно ж таки, поло від нас нікуди не йде. Для чоловіків взагалі, мені здається, поло — це сорочка і поло — це must have в гардеробі. До речі, якщо ви б хотіли, щоб я зробила відео про базовий гардероб для чоловіків, дівчата і хлопці, <laughs> тому що я знаю, що частіше за всього дівчата дивляться відео, як розібрати і як створити базу для хлопців, і потім їм розбирають. Або якщо чоловіки, ви прям хочете для себе зробити таке щастя і подарунок, і самі зробити собі базу, також мені пишіть обов'язково в коментарях, тому що на основі коментарів я вибираю, яке наступне відео мені робити. Так, повертаємось до речей для хлопців, для чоловіків. Це шорти бермуди, тому що ми не завжди можемо ходити в брюках, і якщо дівчат є можливість там міні-спідниці вдягнути, то для чоловіків має бути альтернатива – це шорти бермуди. З приводу взуття, це оксфорди, ті самі лофери, шкіряні черевики, або також я зустрічала мокасини. Тобто для чоловіків вибір взуття значно ширше, і ви можете обрати будь-що. З аксесуарів це тонкі краватки або шовкові хустинки, які чоловіки зазвичай вставляють в таку малесеньку кишеньку або на шию, ну це вже прям, я дуже рідко це зустрічаю. Тож, бренди, які відшивають одяг в такому стилі. Це Томі Хільфігер, це Ральф Лорен, Brooks Brothers, це про які я вже згадувала. Також, звичайно, осторонь не стоять такі гіганти моду, як Prada, дотичний Miu Miu і Gucci. Ми можемо знайти в мас-маркеті дуже багато речей в стилі preppy. Той же Inditex, Zara, Bershka, Stradivarius. Навіть я бачила багато одиниць такого класичного preppy Massimo Dutti. Тобто на будь-який бюджет, дівчата, на будь-який бюджет. Основне, що я хочу сказати, що у будь-яких правил є виключення. Аби вдягатися в стилі preppy, це не має бути все дуже строго по шаблону, по якомусь правильному еталону і так далі. Єдине, що я хочу додати, що якщо ви не знаєте класичного стиля preppy, то у вас ніколи не вийде якогось концептуального креативного вирішення. Тому, аби зробити якийсь креатив, потрібно знати правила. Правила потрібно знати, щоб їх потім можна було просто порушувати. Мені подобається, як молодь в даний момент інтерпретує стиль preppy, як вони свіжо дивляться на ту чи іншу модель, як вони її по-іншому подають, і це круто. У мене не завжди вистачає сміливості відійти від такої класики, і це моя проблема, я знаю. Але в той же час ми всі різні, і ми себе проявляємо по-різному, і це настільки круто, що іноді просто дивуєшся, коли починається якийсь хейт в сторону тієї чи іншої дівчини, що щось там не так, а тут ти не додала, а тут в тебе горе стиліст, а тут ще... Дівчата, трошки easy, <laughs> якщо ви бачите таких строгих стилістів, моя вам порада отак їх трішечки обходьте, тому що, ну, це ж нереально бути постійно під пресінгом, навіть в своєму гардеробі, у своєму одязі і бути розкритикованим. Come on. Ми знаємо, що нам потрібно, ми дослухаємось до порад, ми дивимось на людей навкруги, але рішення приймаємо самостійно. На цьому у мене все. Дякую, що ви додивились мої відео до кінця. Я безмежно рада творити кожного разу, коли я бачу якийсь фідбек. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть комент, тому що саме це допомагає каналу рости. У вас уже скоро буде аж 1000. Я просто <laughs> дивуюсь, як це так швидко вийшло. Тому дякую вам і зустрінемося вже зовсім скоро у нових відео.